Вітаю здобувачів знань на уроці біологія. Тема уроку – амфібії, їхня різноманітність та значення. Чому амфібії є малочисельною групою хребетних тварин? Слухаємо, самостійно читаємо, аналізуємо побачене та прочитане і застосовуємо з користю для себе та суспільства. Амфібії – це перші і найпростіші організовані наземні хребетні тварини. Їх прогресивними ознаками порівняно з рибами є поява парних п'ятипалих кінцівок, рухомого з'єднання черепа з хребтом та шийного хребця, легенів і дихальних шляхів, голосового апарата, язика і слинних залоз, трикамерного серця і поділу току крові на мале і велике кола кровообігу, півкуль головного мозку, трьох повік – верхньої, нижньої і мигальної. Недосконалість пристосування до життя на суші проявляється у амфібій у всіх системах органів. Температура їхнього тіла залежить від температури і вологості навколишнього середовища, тобто вони є холоднокровними. Кров, яка надходить до органів, змішана і не приносить їм достатньої кількості кисню. Слабо розвинені дихальні шляхи, мала поверхня легень для газообміну, відсутність грудної клітки спричиняють незначну ефективність дихання. У проковтуванні їжі беруть участь очні яблука. Примітивність амфібій як наземних тварин особливо чітко виявляється в тому, що їх яйця не мають захисних оболонок і вони не можуть розвиватися поза водою. Розвиток відбувається з перетворенням личинки. Вона живе у воді, на дорослу тварину, яка існує на суші. Отже, запам'ятаємо, амфібії відрізняються недосконалістю пристосувань до умов суходолу. Це обмежує їх кількість та можливості поширення, переміщення і орієнтування на суходолі. Як класифікують амфібій? Їх поділяють на три групи – хвостаті, безхвості та безногі. Хвостаті – це група земноводних з видовженим тілом, у яких є добре виражений хвостовий відділ і здебільшого однакові кінцівки. Це найпримітивніша група амфібій, вони найбільш подібні до найдавніших земноводних. Існує близько 350 видів хвостатих амфібій, поширених переважно у північній півкулі. В окремих представників ряду спостерігається розмноження на личинковій стадії.
До ряду належить саламандра, тритон, протей, сирени, амбістоми та багато інших. По всій території України трапляються тритон звичайний, тритон гребінчастий, а такі види, як тритон карпатський, тритон альпійський та саламандра плямиста, поширені лише в Карпатах. Найбільшим представником групи є велетенська саламандра, яка поширена в Китаї та Японії і досягає довжини тіла 1,5 метра. Ось ви її бачите на фотографії. Саламандра велетенська. Безхвості – це група земноводних з коротким тілом, у яких хвостовий відділ не виражений. Задні кінцівки розвинені набагато краще за передні, часто мають плавальні перетинки між пальцями. Існує близько 3,5 тисяч видів безхвостих амфібій. Хвіст є лише у пуголовків, а хвостаті хребці, що залишилися у дорослих, злилися в паличкоподібну кістку, у ростель. Безхвості земноводні мають і інші особливості: обмежену кількість хребців, звичайно 9, видовжені тазові кістки, наявна барабанна порожнина і барабанна перетинка. Поширені безхвості в усіх географічних зонах, крім полярних областей. Трав'яна жаба живе і за полярним колом, а ще безводні пустелі. Найбільше безхвостих земноводних у тропічній Америці. До ряду належать жаби, гостроморда, озерна, трав'яна, голіаф, ропухи, зелена, звичайна, очеретяна, квакші, кумки, жовточеревна, червоночеревна та інші. Найбільшими представниками безхвостих амфібій є жаба голіаф. Її вага досягає 3,2 кг, а довжина 32 см. А ще жаба Бломберга. При вазі 2-2,5 кг вона має довжину 25 см. Розгляньте ілюстрацію 110, щоб краще зрозуміти цю інформацію. Безногі – група земноводних з червоподібним видовженим тілом, що має кільцеподібні перехвати і позбавлена кінцівок і хвоста. Налічує ряд близько 170 видів, поширених переважно в Південній Америці, тропічній Африці та Південній Азії. Більшість безногих амфібій веде підземний спосіб життя, риючи ходи у вологому ґрунті і рослинній підстільці.
Яйця розвиваються поза водою, лише остання стадія личинки пов'язана з водним середовищем. У багатьох живородіння. До ряду належать черв'яги кільчасті, черв'яги блакитні, рибозмій цейлонський. Яке ж значення амфібій у природі та житті людини? Значення амфібій для людини полягає перш за все у тому, що вони поїдають багатьох шкідливих безхребетних, таких як молюски, комахи та їх личинки. Серед хвостатих земноводних України найкориснішим є тритон звичайний, чисельність якого досить велика. У його харчовому раціоні переважають комарі. Червоночерева кумка, яка, на відміну від жовточеревої, більш поширена на рівнинних місцевостях, поїдає ворогів риб, личинок бабок, водяних клопів, плавунців. А ропуха сіра і ропуха зелена, яка відрізняється співом, ну, звичайно, в лапках, схожим на пташиний, активно знищують комах із неприємним запахом і смаком, яких не їдять птахи. Користь амфібій є значною ще й тому, що вони проявляють активність у нічний час, коли інші хижаки не полюють. Розгляньте ілюстрацію 111. Кумка червоночерева, ропуха зелена і тритон гребінчастий. У деяких країнах населення використовує в їжу м'ясо жаб та саламандр, наприклад, велетенська саламандра, гостроморда жаба. Жаби й тритони є об'єктами медико-біологічних досліджень для вивчення процесів збудливості, розвитку. Особливо науковців зацікавила надзвичайна здатність до регенерації у тритонів. У них відновлюються не лише кінцівки, хвіст і легені, спинний мозок, кишечник. У цих тварин не існує проблеми відторгнення пересаджених органів. Окремі види амфібій є джерелом отримання отрут. Батрахотоксин від дереволазів, буфотоксин від ропух, саламандротоксин від саламандр. Ці отрути використовують для ліків. У наш час особлива увага вчених під час досліджень спрямована на отрути, здатні знижувати кров'яний тиск людини, розширювати судини, збуджувати дихальні рухи і кровообіг, згубно діяти на гельмінтів, прискорювати загоєння ран і лікувати пухлинні хвороби. Деякі види можуть завдавати шкоди, переносять небезпечні захворювання, такі як туляремія, скажімо, поїдають мальків риб. Земноводні відіграють помітну роль у природі та житті людини. До Червоної книги України занесено 5 видів амфібій: тритон карпатський, тритон гірський, саламандра плямиста, ропуха очеретяна та жаба прудка.
Для кращого розуміння теми використайте вправу на діяльність «Навчаємося пізнавати». Попрацюйте з таблицею, дайте характеристику за певними ознаками окуню річковому та жабі озерній, і у вас буде змога порівняти цих представників тваринного царства. Цікавими є міні-проекти «Біологія плюс техніка». Око жаби має цікаву особливість, воно бачить лише ті предмети, які рухаються. На основі вивчення будови і функціонування ока жаби біоніки створили прилад, який називається ретинантрон. Він на аеродромах разом із радіолокаторами дає змогу добре розрізняти рухомі об'єкти, літаки, і стежити за ними. Будьте співавтором цього міні-проекту і дайте відповідь на питання, які ж особливості ока жаби дозволяють їм бачити саме рухомі предмети. Біологія плюс наука. На землі є пам'ятники жаби, створені на знак подяки і визначення її значення в медичних, фізіологічних і фармакологічних дослідженнях. Один із пам'ятників побудований на території Паризького університету ще в 19 столітті. Ось він зображений на ілюстрації. А другий зведений у Токіо за кошти студентів-медиків на честь мільйонної жаби, яка була використана для потреб медицини. Які ж важливі відкриття в біології були здійснені завдяки дослідженням жаб та інших амфібій? Подумайте над цим запитанням. Досягти очікуваних результатів за балами ось таких оцінок допоможуть вам ваші відповіді на запитання для самоконтролю. Дякую за увагу, бажаю успіхів у навчанні.